Усім привіт! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми книжковими планами на лютий. Тому let's go! До речі, в цьому відео ми будемо з вами вибирати книжку з нашого челенджу дванадцять книжок за рік, рандомних. Тому подивимося, що нам випаде. Перше, що я хочу прочитати, це «Залізне полум'я». Як лютий у нас вже триває, я активно читаю цю книжку. Це якраз таки книжка з нашого челенджу, яка мені випала минулого разу. Мені «Залізне полум'я» дуже подобається. Мені загалом Ребекка Яррос дуже подобається. І скоро вже вийде третя частина в перекладі, і я неймовірно чекаю. Тому хочу з задоволенням дочитати її. Мені дуже подобається, що тут багато цитат. Тому е, це перша книжка, яку я дочитую і хочу прочитати саме у лютому. Наступна книжка – це «Застеляйте ліжко. Дрібниці, які можуть змінити життя або навіть світ». Мені дуже імпонує е, подача матеріалу в цій книжці, я дуже хочу її прочитати, тому що звички хороші, вони буквально формують наше сьогодення, формують наше життя. І я хочу це прочитати, протестити, перевірити, е, підкреслити для себе щось новеньке. Також я хочу прочитати «Вище неба». Це зараз дуже популярний ромком, знову про хокеїста. Скільки можна вже писати про хокей? Тому що зараз так багато книжок про це видають, там, де головний герой просто хокеїст. Це що взагалі за е, популярний вид спорту різко став? Я щось не розбираюся, але, ну, видно, людям дуже він подобається останнім часом. Е, і головна героїня стюардеса, і як я прочитала одному з відгуків, е, то вона плюс сайз. Тобто немає такого, знаєте, ідеалізації жіночої зовнішності, тобто йде нормалізація жіночої зовнішності, тому що, ну, немає ідеалу суспільного, не треба до тих ідеалів йти, тому що ідеалу немає. І це дуже-дуже класно, я хочу почитати про це. І зараз ми спробуємо витягнути мені якусь рандомну книжечку на цей місяць. Можливо, якась випаде, бо тут є дирка. Ні, нічого не випадає, тому ми просто розкриємо, дістанемо оцю бумажечку. Мені вже цікаво, що там таке сховалося. Тут у нас... У, тінь та кістка. Я взагалі зараз не горю бажанням її читати. <laughs> Але нам випала ця бумажечка в нашому челенджі. Тому, челенджі, челенджу, челенджі. Тому доведеться читати. Буду читати «Тінь і кістка». У неї, до речі, є екранізація на Нетфліксі, якщо не помиляюся. Тому і це трилогія, і в мене, до речі, є всі три книги, але вона невеличка відносно, тому я думаю, що мені, в принципі, буде цікаво її прочитати. І остання книжка, яку я планую Дочитати у лютому, це «Емоційні гойдалки війни. Роздуми психотерапевта про війну». Я цю книжку почала колись давно і не завершила. Мені здається, час її настав. Хочу її завершити і поділитися своїми враженнями. Загалом зараз такі часи, я думаю, вона дуже-дуже навіть актуальна. Ось такі вийшли мої читацькі плани на лютий. Обов'язково напишіть, що ви будете читати в цьому місяці. Мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.